Всім привіт! Вітаю вас на смачній кухні. І сьогодні будемо готувати дуже смачні котлетки, дуже ніжні. Для цього нам потрібно 300-350 грам фаршу свиного. У мене фарш буде мішаний, тут одне куряче філе. Хліб замочуємо в водичці наперед, одна велика цибулинка, один зубчик чесника, яйце, трошки борошна. І так, почали. Беремо глибоку миску, додаємо свиний фарш, додаємо курячий фарш, додаємо одну цибулинку, потерту на дрібній терці. Я терла в комбайні, бо я м'ясо перекручувала. Так, з'єднуємо все. Вони будуть дуже смачні, підходять під будь-який гарнір. Це улюблена страва в нашій сім'ї. Ну, думаю, котлетки люблять всі. Так, хліб, в мене це батон. Отак беремо і відтискаємо від водички. Отак. От буде достатньо. Беремо зубчик чеснику та видавлюємо до котлеток. Вибиваємо одне яйце. Та додаємо десь грам 50 борошна. Все гарно вимішуємо. Вимішувати потрібно буде десь 2 хвилини. Ось так, круговими такими рухами, щоб всі наші інгредієнти добре змішалися. Наші котлетки вийшли дуже смачні. Так, пательню ми включили, на пательню наливаємо олію і зараз будемо формувати наші котлети. І так, почали. Я собі так мисочку наливаю трошки води, щоб формувати. І ось такими круговими рухами, ось такі круглі гарні котлетки формуємо. Так, взяли. Так, по колу, по колу, по колу, по колу, по колу. Так, ось наші котлетки вже всі на пательні, вони дуже гарно смажаться. Зараз будемо дивитися, як наші котлетки смажаться. Так.
Подивіться, які вони гарні. І ще треба смажити. З двох сторін обсмажуємо десь по 7 хвилин на середньому вогні. Пройшло 7 хвилин, котлетки перевертаємо на другу сторону. Ой, які вони гарні вийшли, а аромат який стоїть. Ці котлетки виходять дуже-дуже смачні та дуже-дуже ніжні. Їх можна, в принципі, і без гарніру їсти. У мене діти і без гарніру дуже їх люблять. А такі вони гарні, присмажені. У нас вийшло. І коли котлетки готові, я люблю ще додати так трошки води, і щоб вони під кришкою пропарилися. Буквально 2-3 хвилинки. Ось коли вони так відпарюються, вони стають такі супер-супер ніжні. Ви тільки подивіться, які вони гарні та ароматні. А перекладаємо котлетки на блюдо. Ось гору такої смакоти можна зробити за лічені хвилини. Це дуже смачно. Всім смачного!